Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми Eafengrow. Назва у них така EF. Модель називається Ef233. Тут вони пишуть його. Раніше не писали, зараз пишуть. Такий цікавий бюджетник достатньо великих розмірів. Рукоять G10 з такими фрезеруваннями дизайнерськими, і за рахунок них воно достатньо цепке, дуже даже так гарно цепляється. Великий отвір для темляка, такий овальний. Так, різкість зникла. І прямо в лайнерах зроблений. Лайнери стальні, і в них же цей отвір. Протилежна сторона повністю ідентична, аналогічна, плюс клипса стальна, кліпса глибокої посадки, але зробили її до цього отвору для темляка. Жорсткість така, ну я б не сказав, по-моєму, менше середньої. Але тримати буде, вроді нормально, пружини добре. Так, лезо строго по центру, в усьому у нас підшипники. Відкривається, це основне відкриття, це фліпер за плавник. Відкриття ідеальне, закриття теж. І за оцей овальний величезний отвір теж можна плавненько відкрити. Замок Liner Lock, лайнер заходить повністю, запасу ще десь третина, половина, десь так є. Лайнери облегшені з обох боків, вага ножа 142 грама, баланс, ну, на підпальцевій, практично на цій, там де тримати, відкривати замок. Все добре, в хваті зручний, достатньо добре, цепкий і розрахований, у мене рука достатньо велика, розрахований на велику руку. Насічки такі цепкі, гарні, добре. Чойла немає. Хват любий, все дуже добре. Так, лезо. На лезі у нас сталь D2, вказано ось на плавничку. Satin по плоскості продольний, спуски вогнуті, на спусках поперечний. По обуху 3,3, зведення в районі 0,4 до кінчика 0,5. Товщина рукояті 14,1 мм. Габарити. Загальна довжина 230 мм і довжина леза майже 10 см, 99 мм. Ось такий далеко не маленький і дуже непогано, гарно зроблений ножичок від фірми Eafengrow Ef233. Рекомендую.